Всім доброго вечора! З вами сьогодні Жексон Роберто і сьогодні продовжую проходити GTA 4 балада про Гейятоні. Погнали! Так, значить, подивимося, що нас сьогодні очікує. Я пам'ятаю, в минулій серії у нас місія Ніч Веді не вдалася, тому ми сьогодні і спробуємо ще раз перепройти. А має бути місія не так швидко, да, все правильно. Так, добре. Спрігати мені треба. На всякий випадок піду перезапишу. Зайвим не буде. запасал им Десятый ну всё что-де Пишу это-де на... Миссию, ну, Дуко Дуто не наперед. Пишу это-де... До забыл вам сказать, что сегодня я играю на клавиатуре Так, що, таксі є у нас чи немає. Де тут найближче таксі? Ага, бачу. Так, вільно. Ага, це вільне. Так, добре, їдемо до Тоня. Так, Тоня. Пропускаємо поїздку. Ось ми йдемо. Це все. Все, дякую. Так, пішли. Що нам Тоня запропонує? Нічого, у Еді. А, це та, що не вийшла у нас. Так, Йоте, де ти був? Про Прошу сьогоднішнього на зміну. Боже, Луісі, Гресі, Луісі, Гресі. Що з Гресі? Схопили Гресі, її немає. Ми маємо тепер Гресі. Хто схопив Гресі? Я не знаю. Що це така ж де вона? Вона принцеса. Вона та принцеса. Якщо заподіятишку. Так, і їм доведеться мати справу з тобою з усім. Він ніколи не подобався. Тобі ніхто не подобався. Це неправда, мені не подобається, ні не подобається. Вона моя улюблена. А ти один весь бум. Якби не я, ти не продавав на вулиці пакетики, ти мені все. Що... А вони з вином притворили тебе наркоманом, <плес> це так? Тобто непогано, у нас на жаль не всупати боці, як я. Вона така кравочка, як шенцов татував нагці. Зробила з тебе старого нічким, бо мішано пігулка, що не бачить, бізнес бізнесватись куту. А ось як ти. Ось як, так? А побачив це по твоїх очах, соромишся ми. Дивишся на мене, і думаєш, ось і все. Настав момент скинути вона не прийшов час учня, так? Друже, ти думаєш, що я вже історія, Луіс? Ти не такий, що крутий. А ти не такий, що розумний, дронний. А що б ти сказав? Лоховань, Тоні. Твоя правда пробувала не в тобі, а в мені. Що ти робиш? Я на тебе не зупиняюся, бачу. Тепер бачу. Або що? Ні, не робиш, що я все люблю, тебе, перші. Тоні, припини, друже. Та що с тобой не так? Вставай, або я сам тебе прибью, вставай. Брибач, я просто біше тяну не вітри, Не тримую. Давай, піднімайся. Вставай, а. Давай, ходімо, знайдемо, Грейси. Добре. Так, ну що? Господи, боже. Туїса. Давайте ще раз спробуємо цю місію пройти. Сподіваємося, що цього разу у нас все буде успішніше. <турок> так, треба поїхати взяти гелікоптер на сотні. Він поки обіг тут. Поїхали. А ще нам елікоптер. <турок> <Та, турок> да, Шукати ймогрейся. де почати пошуки, це велике місто, Тоні. Може, мене є сильність до але не цілковитий. Так, ну що, ми продовжуємо проходити КТА 4. Yeah. Таєм часом, занадто часто прийнялися, щоб носити вогні, щоб воно на нас з собою... Після того, як ми пройшли все це, то я мав навчитися знімати пістоли з-за побіжника. Тому перш... я собі подачку зробив персоналу, щоб зняти з-за побіжника. А тепер я вже... Змогу. Мені потрібно зробити все, що в мене залишилось. Тепер знову не все сказав. Поставте ж нам шукати сюди. Івдюкс Бевзі, який може бути причетним до цього. сьомих. Сумпаницький міст працював показне. Ти Дюкс, так. Так, повердемо туди і що. Сядемо на дах, спитаємо, куди вони поділи в Рейсі. Ну просто ж ти за нему, бачимо щось цікаве. сподіватися на краще. Хто знає, що вони могли зробити, дівчина? Може вона вже та за куссементом на дні Або доводить до божевілля своїх викрадачів. Я цю закладену носом ворогу не помагаю. І то тут розповів мені десь цікаво. Як і що він сказав? Та що ми всьому винні, каже, або рятуємо її, або нам кінець. Це цікаво, якому ми воємо Але ступну, а ледь знаю Це діамантовий. Рока з ними по базіку. Макаронник.

Так, ну все, поїхали, нам сюди треба до вертольота. Все, побігли. Так. Полетіло. Так, то справа в рейсі о тому, що врятувати вас не все. Так, акт чистого ризму, тепер задоволений. Так, це буде шави так, коли розумієш, що втягнути це не по своїй волі, але ще якось вверх. Чудово. Що ми будемо робити, той? Що? Та ми вуха, як будемо роз'єбати? У тебе є план? Не знаю, можемо вирати в лотерею, займатися фінансовим... ...пределом. Дешевше, хоч вправити трошки. А так, ми теж намалюватися не вдалося. Так, вони хотіли забрати я вийшов і не мігуть шукати мене в Так я не можу. Ну, тоді, в принципі, гайно. Та що з тобою таке? Саме так, ага. Він знову поїхав. Червона за нею. Добре, і у чому? Чому ми переслідуємо його? I can see he's going west. Where west? There's a, a lot of shit west of Blue. I'd be heading over no. to the East Borough Bridge so he can get himself up to Bohan. Fuck. Might just be heading down the block for a slice of fire. Shit, okay, okay, make it a little bit more. You'll see him stopping too, bro. Bring on his own spot.

And the same with top, last nice. you know, Oh yeah, they're the minority part. Very clever. Unfortunately, I'm a minority too. So fuck you. He's cutting back on himself. I thought he was heading west. Well, now he's heading east. What the fuck did I pay for those lessons for? Don't lose him. To dish him. Ой-ой-ой ой-ой-ой. Все, я врізався і вертольоту тепер кришка. Крудач утік. Ой, треба знову спробувати, це кошмар. что что мы заубыли, он его атом отвез, план сегодня заплатит, его спиздить, чтобы не треба еще раз пробовать. Давайте еще раз пробуем. Сподеваюсь, на самого початку. Не, на самом самого. на самом не самого. Слабо. Не самого. Radio trap on miniature. I hope he's not paranoid. He just kidnapped them. He's got every reason to believe some of the most unpleasant gas on the eastern seaboard are about to knock down his door and rip out his tongue. If he ain't fucking paranoid, then he's fucking stupid. Then he's probably gonna see us, isn't he? The first thing a paranoid man looks for is a chopper. Even after a half nostril full of blow, I'm hearing rotor blades and squinting in the sky. This is Liberty City. <coughs> <man>. <coughs> в шукано дваче лікуторів пролетає зараз ще викуторів там варто надо оцінювати там була людина то що ще моні у нього на хвості вона зляся чи за панікун спробуча поздно свічкол if you think things paranoid now is nothing in comparison to the heat field if you order the death of a boss's grow the heat would be on us as well so let's hope he in stupid as we've been led to believe i'm trying suspiciously lou так, ну я за ним стараюся слідувати. Тихо, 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 тихо. Вони нікуди не врізатись. Tijo, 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 tijo. He's cutting back on himself. I thought he was heading west. Well, now he's heading east. He lose we'll lose go go. Come on, you dumb dupes. Fuck. Take us to her. You got a loud enough. He might just hear you. Maybe if we concentrate hard enough, we can weld him to go there. I thought you got over that spiritual yes. shit when you stopped dating the yoga instructor. There are things that stick with you forever. Like the fact that he could get his ankles around his ears and he ate a lot of monkeys.

By the time he smells them cooking we'll know exactly where Gracie's at. This is a great bit of improvisation move, but I think we should just follow him. Leave the torch to professionals, people in government. He's going into the tunnel. Where fuck? So He's only got two exits, D. He should come right out over by where we picked up the choppers. Or he can hijack some other car and we'll be sitting here waiting for him with our dicks in our hands. Hey, my dick's in my pants, not my hands, he and it's oh, right it me. Where's that red piece of shit, Lou? We're losing him. There, he's coming out of the way. Something to do with that thing piece of shit car she had. Actually, wait, I can see you driving a fake car, T. Why? Because people call me gay, Tony. In that case, you probably think I've got massive sculptures of rocks in my apartment as well. Gay guys love that shit. Це арт. Є, тий, фані, фені-ший арт. Відповідно, ви мав професійний. Та де ж він я не бачу? Знову утік. І ще раз один раз спробую, якщо не вийде, піду на іншу місію. Це кошмар, чесно кажучи. Добре, що хоч не з самого початку воно починається. Давайте ще раз спробуємо. Ну, а що з цією грою? Тільки не кажіть, що вона знову зависла. Не все нормально. Все нормально. А, ну все, слабо не з самого початку. Слабо місія не з самого початку. Ну, не з самого... Бевин Дэвин. Очв, поїхав Бігу Дань, зараз виїжджає з тоннелю буд. Так я не бачу, де та машина. Знову утік. Ні, ну мені подобається, що хоча б ця місія починається. Не з самого початку, не самого моменту, як ми злетіли. Так. Постараємося цього разу його не впустити. А, все зрозуміло, не туди летів. То не льон як іде. Так, поїжджай, з боку удари. Expressed interest in that thing. Actually, wait, I can see you driving a big car, D. Why? Because people call me gay, Tony. Shit! I can't see the car. зараз впущу. Тихо, тихо, тихо! Знову утік.

hey so, my dick's in my pants not my hand, see, and he's staying there let's just wait to see if he comes out what the fuck did i pay for those lessons for don't lose him there he's coming out of the tunnel after all you know how they got it... bracy something to do with that pink piece of Значить, тунель... Ага, ось там він. Знову этом Да шо ж це таке? Ні, я не знаю, я пройду це наступний серії. Тільки час витрачаємо. Хоча, знаєте, давайте ще одну спробу, якщо не вийде, тоді наступної серії. Ой, Господи. Так, 22 хвилини, я вже пишу. Так, давайте пройдемося по карті, як там той тунель, да. Ага, нам сюди треба. Okay, так, я правильно відсюди, да? He's coming out of the booth right now. You know how they got Gracie? Something to do with that pink piece of shit car she had. They think the guy pretended he wanted to buy it. You should have got suspicious the second anyone expressed interest in him. Wait, I can see you driving a pink car, T. Why? Because people call me Gay Tony? In that case, you probably think I've got massive sculptures of cocks in my apartment as well. Gay guys love that!

Половині місто, иншу половин почти. Наш вам позже не параноизу по сторону. Бля, не осень. Войде у нас дом, рейси фокс. Так, а де він? Ага, він далі пішов, я так розумію. Ой, радіо не те. Знову Да ви знущаєтесь. Be... Іще раз, якщо не вийде, йду на іншу місію. Сподіваюся, що на цей раз буде з автостоянки, а не з тунелю. Крадач знаходиться на стоянці стеж за виходом. Ага, добре. Добре, що не стонелю воно. А, ага, ось він здається, в усе врізається. Утік? Та як? Та як? Ну... Не, давайте еще раз пробуем. Что я сам не зрозумів. Be... Да что ж это такое, <клышленный> <хуэн, шо> <клышленный> ну? Двадцать пять уже снимаю. Ну вот выход. не той выход выходит. Вот okay. это а червоная машина, да? Я okay. так понимаю, самая Ну, це начебто червона машина. Да, це вона. Так, дивись я над мою, певно, вони там тримають грейсі. Хоч щось про них. Що це заводиться? Вигадаю, що Широка, це Сакраменто. Дзвони давай. Саджай цю на назад.

Так, ті, кабіть не розбитися і воду не впасти. Тихо, тихо. Все. Так, якщо гросі знайдуть, дай мені знати. Десь вони знайдуть, інакше нам кінець, незабаром побачимось. Фух, наже ми цю місію пройшли з якогось там разу. Так, ну я не знаю. Зараз подивлюся, що у нас час. Звісно, зберігаємо так, що у нас по часу? 28 хвилин. Ну, знаєте, я думаю, що, напевно, це на сьогодні досить. Всім дякую за перегляд. З вами був Джексон Руперто. Не забути Підписуйтесь, підписуватись, коментувати, ставте подобайки цьому відео. А всім до нових зустрічей у GTA 4 Балада про Геатоні. Всім на добраніч!